Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні грає ПСЖ Жирона. Дуже цікаве протистояння, як на мою думку. І, на мою думку, сьогодні переможе Жирона, тому що у ПСЖ незвичний воротар. Дуже поганий воротар. І сьогодні ми це розберемо у відео. Так що ставте лайки та підписуємось. Склад ПСЖ на гру: Сафонов, Хакімі, Маркіньос, Пачо, Нуно Мендеш, Заїр Емері, Вітінья, Руїс, Фабіан Руїс, Усман Дембеле, Марко Асенсіо і Барколя. Хочеться відокремити воротаря. Склад Жирони на гру: Гассаніга, Мартінес, Давід Лопес, Керчі, Гюерес, Іван Мартін, Оріоль Ромео, Ван де Бек, Віктор Циганков, Брайан і Стуані. Нікого не хочеться відокремити. І у складі Жирони є наш козак Віктор Циганков. На вашу думку, пишіть в коментарях, чи зможе він сьогодні забити хет-трик у ворота Сафонова. Буде дуже цікаво почитати ваші думки. Після того, як пішов Мбаппе у Реал, у ПСЖ зараз все гаразд, вони зараз на першому місці, якщо не помиляюсь, в першій лізі Франції. Але в ЛЧ може бути не гаразд. Після того, як пішов Довбик з Жирони у Рому, у Жирони нестабільна гра. І це треба відокремити. Якщо сьогодні ПСЖ переможе Жирону, тоді ПСЖ буде на першому місці і буде 3 бали у ПСЖ. А і сьогодні грає Ман-Сіті Інтер. Думаю, Інтер переможе. А от якщо переможе Жирона, Жирона буде на першому місці. І, на мою думку, Манчестер Сіті 0-2, Інтер переможе Манчестер Сіті за рахунком 0-2. Ну, я думаю, що між командами буде боротьба до останнього. І переможе сьогодні Жирона за рахунком 5-0. Також пишіть у коментарях на вашу думку, хто буде на першому місці: Жирона чи ПСЖ після першого туру Ліги Чемпіонів. Ну що ж, всім дякую за перегляд цього відео. Підпишіться на канал та поставте лайк. Не забудьте написати коментар і очікуємо хет-трику від Циганкова.